Друзі, всім привіт! Значить, PanBohdan вітає в себе на каналі. Значить, мова сьогодні піде про те, що сталося в Європі. Як ви вже, певно, вже слідкували за цим, що в Європі чотири країни, там Португалія, Іспанія, частина Франції, там ще якась маленька, був повний блекаут. І що саме головне, ніхто не може сказати, чому це сталося. Португальці кажуть, що це там якась там хакерська атака. Хакерська атака спричинила такі ось повністю там 15 мегаватт електроенергії було десь, ну, зникло невідомо куди. Бред? Бред. Тому що просто так хакери не можуть, ну як це так просто всю країну, чотири країни залишити без електроенергії. Так, ну, це нереально. Як на мене, це повний бред, це брехня. Іспанці заявили, що це було, там взагалі бредятіна така, що резонанс вітрів якось так спричинив якісь там поламки десь на електростанції. І це все так спричинило якийсь там ефект доміно, і все там таке сталося, що чотири країни без електроенергії. Бред? Бред. Французи там взагалі нічого не заявляли, там в них пару сел. І ось так, друзі. Але давайте розберемося, що це було. Чому всі приховують інформацію? Я більше чим впевнений, причини цього є. І люди, деякі люди, знають їх. Але ці причини не для нас з вами, не для європейців. Звичайні люди не повинні знати, що сталося насправді. Що це може бути? PanBohdan зараз скаже свої припущення. Повторюсь, це мої суб'єктивні думки. Але я більше чим впевнений, що вони правдиві. Як на мене, це був простий експеримент. А верніше, не просто експеримент, а залякування. Залякування Європи і взагалі країн, цілих країн. Є деякі люди в світі, про це всім відомо. Люди, які керують взагалі всім. Економікою, війнами, процесами в цьому світі, глобальними процесами. Не там як вкрасти що куди туди, а процесами взагалі на всій планеті.
І ось ці люди, щоб показати деяким країнам, можливо, європейським, Євросоюзу, що ми можемо вас знищити там чи завдати вам такої шкоди, що там ні НАТО, ні боєголовки, ні ядерна зброя нічого вам не допоможе. І ось це був такий яскравий приклад на показ. Вони показували. Ось так, дивіться, лиш цак, бам і все. Аеропорти стоять, в людей хаос, ніщо нічого не працює, люди позастрягали в ліфтах, в поїздах, в тунелях, в підземеллях, в повітрі, все стоїть, весь хаос. Тобто країни вже не можуть, не змогли би існувати взагалі. Та навіть ті ядерні боєголовки не змогли би запустити. Розумієте? Тобто ці люди показали свої важелі впливу. Не на словах, що ми там, чи там, чи ядерне, чи що, а ось на ділі. Такий короткий період. А таке може статися взагалі по всьому континенту. Чи навіть ті самі інтернет-кабеля, да, які йдуть в океані. От просто їх лише раз переріз чи відключили, і все. І все. І на цьому кінець. Ні одні транзакції не підуть, взагалі нічого. Тому що зараз уже світ так прив'язаний до інтернету, до електроенергії, до цих всіх наших технологій, що якщо ці технології просто забрати, то країна приречена на знищення, на повне знищення, без застосування будь-якої зброї. Друзі, а що ви думаєте по цьому питанню? Пишіть свої коментарі, я їх всі читаю. PanBohdan завжди говорить правду. Підписуйтесь. Всім па-па.